Власне, на Таврійському напрямку і, зокрема, в, біля населених пунктів Роботине та Новопрокопівка ворог посилюється резервами, як ви вже сказали. Він стягує всі сили, які тільки у нього зараз є, ну і, власне, які є боєздатні, для того, щоб стримувати просування і нашої бригади, зокрема, і суміжних бригад, які працюють на цьому напрямку. Власне, це їм не вдається, тому що всі спроби відновити попередні позиції, які, які робив ворог, власне, у нього не вдавалися, тому що бійці Сил оборони міцно тримають ті позиції, які зараз вже вдалося нам повернути під наш контроль. Тому будемо далі бачити, спостерігати за подіями і, власне, стримувати ворога від будь-яких дій, які б він там не планував. Ну, зрозуміло, що резерви, які підтягує ворог, вони, можна сказати, свіжі. Це, ну, в принципі, нормально підготовлені підрозділи і, власне, з бойовим духом у них, ну, можна сказати, все добре поки що, поки вони свіженькі. Я думаю, що надалі ми будемо бачити більше таких перехоплень, в яких, я сподіваюся, вони будуть більше жалітися і мотивація їх буде з кожним днем втрачатися. А, а відповідно ті підрозділи, які на нашому напрямку вже давно, то ці підрозділи, звісно, вже не мають проблеми і з мотивацією, і з веденням бойових дій. Власне, керовані авіаційні боєприпаси ворог застосовував від самого від початку літньої кампанії. Тобто говорити про те, що зараз кількість авіабомб збільшилася, мабуть, не можна, тому що, ну, власне, ми, ми їх відчували на собі і в червні, і в липні, і в серпні. Тому щодо еф пі ві-дронів, так, дійсно, власне, як і ми, так і противник розуміє ефективність цих боєприпасів, і тому кількість еф пі ві-дронів збільшується, ну, власне, і з нашого боку, і з боку противника. Мін справді стало менше. Звісно ж, ворог намагається в найбільш небезпечних місцях для прориву техніки, ну, здійснювати мінування. Але це вже не так масово, як це було, знову ж таки, на початку літньої кампанії. Тобто, якщо зараз говорити про мінні поля, то це справді просто мінні загородження, які Ну, частково стримують наше просування. Але це вже, звісно, не ті масштаби, які були на початку і які сили оборони, ну, які стримували сили оборони доволі тривалий термін. Скажу власну думку, особисто мені подобається, як працює наша артилерія. Це і результативно, і швидко, і точно. Тому ну, складно оцінити на протяжності всього, всієї лінії фронту, але, власне, за артилерійські підрозділи нашої бригади і ті, які працюють разом з нами, я можу тільки відзначити відмінну роботу і подякувати артилеристам за те, що вони прикривають піхоту. Я думаю, що тактика не змінилася, на жаль, від, від початку, тому що допоки піхота не зайде в окопи, як би не працювала артилерія, як би не працювала техніка, допоки піхота не заходить в окоп, противника звідти дуже складно вибити, особливо враховуючи те, що противник дійсно мав доволі багато часу для підготовки цих споруд. І дійсно ми говоримо і про, ну, можна сказати, бетонні бункери і добре вкопані позиції. Тобто у противника було доволі багато часу. Але, звісно ж, наша артилерія працює, намагається викурювати в прямому сенсі цього слова противника з цих окопів, з цих захищених споруд. І знову ж таки відзначу еф пі ві-дрони. Саме завдяки ним вдається більш точно працювати по таким позиціям і, ну, десь знищувати, десь пошкоджувати або навіть, ну, повні, повністю руйнувати. Власне, реби є і з нашої сторони, і зі сторони противника. На жаль, я не є експертом саме в цій темі, але ну, можу сказати те, що вже наші підрозділи, ну, принаймні піхотні підрозділи, навчилися протидіяти і ворожим безпілотникам, і ворожим еф пі ві-дронам. Ну, як саме, я думаю, що поки не варто розкривати ці, ну, цю інформацію. При створенні нашої бригади одною з ключових, одним з ключових принципів це був принцип безперервного навчання. Тобто, коли боєць не знаходиться на саме в веденні бойових дій, його задача навчатися і ставати щодня кращим. Тому навіть коли підрозділи знаходяться там на частковому відновленні, на декілька днів можуть мати там певний відпочинок, все одно цей час використовується з користю для того, щоб саме нові бійці, вони злагоджувалися, вони здобували досвід і переймали досвід у більш досвідчених бійців, які вже там мають за плечами не один десяток штурмів. Тому, ну, звісно ж, Новий боєць, він може менше знати і менше там мати досвіду і навичок там в штурмі, наприклад, але враховуючи бажання і мотивацію людей, можна всіх навчити цій справі. Ну, враховуючи те, що я командир бойової машини М два Бредлі, то, ну, власне, я можу тільки похвалити цю машину, тому що саме завдяки Бредлі, саме завдяки Леопардам, я думаю, що нам вдається ефективно просуватися вперед і якісно знищувати ворога на нашій території. Тому що радянські аналоги, вони б не давали такого рівня захищеності, такого рівня боєздатності і, ну, власне, західна техніка на голову вище, аніж радянські аналоги, які виготовлялися там в Радянському Союзі. В залежності від задачі, яка виконується підрозділом, звісно, Бредлі здійснює і логістичні функції, це і підвоз піхоти, це і прикриття піхоти, яка займається там штурмовими діями, це і евакуація поранених. Тобто це багатофункціональна машина, яку, ну, власне, застосовують так, щоб була максимальна ефективність і ну, щоб це давало максимальний результат. Я особисто бачив, як з ТОВа Б М П Бредлі знищувався ворожий танк, і я вам скажу, що це було феєрично, якщо можна це так сказати, тому що башня танку відлітає просто за секунди. Тому так, ТОВи застосовуються. Звісно, що на початку це було, можна сказати, простіше, тому що росіяни ще не знали, що таке Б М П Бредлі, і ну, в деяких ситуаціях висовувалися занадто близько для того, щоб їх можна було дістати. Зараз техніку вони тримають на певній відтяжці, і це ускладнює, звісно, що знищення цієї техніки. Враховуючи, враховуючи особливості території, то, звісно, що у нас є, ну, дуже велика перевага вночі, і дуже багато штурмових дій проводилось саме вночі. Тому, ну, однозначно, якщо порівнювати з радянськими аналогами, то, ну, якщо там Б М П радянська, вона вночі буде майже сліпа, а Бредлі буде бачити дуже і дуже далеко. Тому е, ця перевага також використовується і використовується ефективно, я вважаю. У нас є ремонтні підрозділи, які саме спеціалізуються на ремонті, і я вважаю, вони дуже ефективно це роблять, тому що е, я бачив такі екземпляри, які, ну, здавалося, безнадійні, але хлопці, ну, мають просто, мабуть, золоті руки, і вони відновлювали машину, і вона ставала до строю, поверталась до ведення бойових дій. Тому е, за цей напрямок я спокійний, і навіть, е, ну, наскільки я знаю, ті машини, які не вдається відновити в польових умовах, е, Відновлюються вже, скажімо так, на більш спеціалізованих майданчиках, як в Україні, так і за кордоном. Тому я вважаю, що з ремонтом техніки все добре. Мені складно говорити за інші підрозділи, але враховуючи те, що наша бригада постійно в наступі, ну, ми з цим не стикалися, тому що, ну, ви самі розумієте, який може бути наступ, якщо б у нас там десь чогось не вистачало. Тому наша бригада забезпечена і продовжує виконувати ті завдання, які ставляться перед нами.